Привіт усім! Сьогодні ми будемо слухати музику ось в новому пабі. Мене запросили на такий післясвятковий вечір. І тут зовсім новенький паб. Ми тут ще ніколи не були, його відкрили повторно після ремонту. І ось така красота ось тут. Ялиночка. Тут будуть музиканти. Дивіться, такий камін. Так тепленько, так гарно тут. Камін горить. Ось така тут красота. А там на горі дзеркало. Бачите, як я вам казала, завжди над каміном велике дзеркало. І ось така отут цікава обстановочка. Такі дерев'яні столи. І замість столиків, дивіться, які бочки. Wood Beans. Бочка називається Wood Beans. Цікаво, бачите, ось так тут теж. О! Тепер зглянемо тут на стіні підкови. Підкови, серп. Така наче газова лампа. Дивіться, такі великі ключі, такі наче від замку. Бачите? І ось такі оці щипці. Ну, це, мабуть, до вугілля, до каміну. І підковки. Тут бар. І ось так ми розположилися воно там біля столика. І зараз я хочу вам вийти на вулицю, показати. Мені сказали, що там є великий такий, наче садочок. Тут навіть газова лампа на стелі є, тільки без того скляного такого ковпачка. Ось все в такому старовинному стилі. Навіть стіна, бачите? І тут теж наче газова лампа, таке воно щось цікавеньке. Таке підсвітка. Ну і камінь. Отак колись раніше такі стіни були в замках. Ніколи не було штукатури, не було саме ось так. Ну ось тут вихід на вулицю. О, який великий. Подивіться, ви не впізнаєте, що це? Це Титанік. Це схема.
Цікаве. Ну і тут можна, певно, вийти сюди на вулицю. Мені здається, що можна. І ось тут такий, дивіться, який гарний великий дворик. Теж <clears throat> бочки замість столиків. О, доволі велике таке приміщення. Дивіться, навіть є отакий великий велосипед на стіні. Цікаво, правда? Бірра Моретті. Це. Ну і є ось тут такий столик теж. Ну, звичайно, вже сучасний. Ну, але в основному тут весь, скажімо так, погляд йде на отакі бочки. З бочки зроблені столики, і собі люди сидять довкола на стільцях. Ну, а ми заходимо всередину назад. Будвайзер, це теж пиво. Тут доволі прохолодно. Джеймсон, ви знаєте, це віскі. Ірландські віскі. Такий собі ще якийсь. Ну, ось так, бачите. А там я, привіт. Guinness. Extra Strong. Тут навіть дивіться, який телефон є. <laughs> Ну, йдемо всередину, бо тут холодно. Така собі картина. Пише Washington Square Bar and Grill. Це просто хтось подарував картину. Ось так. А ми йдемо. Ну, і куди без гольфа. В Ірландії дуже багато гольф-полів. Відповідно, люди грають в гольф. <clears throat> А ми будемо чекати на музикантів. І якраз отут навпроти ми і будемо сидіти. Ну, ось збираються потрошки музиканти. Блекі О'Коннелл, ви знаєте, тут молоденький хлопчик. І сьогодні зібралися практично дуже багато музикантів, які грають на трубках. Бачите, ось <clears throat> трубки є різні. Є, як воно називається, одинарний сет, є подвійний, є потрійний, а Блекі має сет, який складається з 5 комплектів трубок. Тобто він має full set. І ось тут є багато, бачите, і старші люди, і молодші, і ще є люди. І сьогодні буде дуже навіть цікаво тут такий концерт. Так що будемо сподіватися, що буде щось дуже цікаве. Причому це приміщення зовсім інше. Тут трошечки вище стеля і, можливо, музика навіть буде звучати по-іншому. Ну, але вже послухаємо.
Ну і ще трошки новеньких музикантів прибуло. Ось хлопчик молоденький прийшов. Там я бачу, ще є молоденькі хлопці, але не знати. І прибув он ще один музикант, якого ми знаємо раніше. Ось він біля Блейка розположується якраз зараз. Він теж грає на трубках. Так що сьогодні прекрасна, прекрасний буде такий прекрасна зустріч. Буде на що подивитися і що послухати.
And that's so, and I saw him perform, and he talked about when you get home, you do one of two chores a year. And that's how I kind of and I never laughed so much in my whole life. Because he's so witty. I mean, making fun of everybody and, just all laughing. Yeah. So on the ninth year, the tour was booked. And that's how I said, okay, And I would never go back.
Людей дуже багато. Бар достатньо великий, напевно, в два рази більше, ніж той, де ми раніше були. Але людей дуже багато сьогодні. От люди стоять і дивляться, як бачите, ось хочуть подивитися всіх музикантів. Сьогодні отака перша велика сесія, <clears throat> як вони кажуть, сесія музична. Ну, ось і закінчилася музична сесія. Дуже було гарно, було цікаво. Я всім дуже дякую і всім пока.